У Дані нічого немає. А ну що у Олесі? Давай, давай.
У меня ничего есть.
У тебе нічого є?
Да.
Аж цілих два пончика, так?
Да не, нету пончиков.
У Дані немає, а у тебе цілих два.
Да.
І що будеш робити?
Только такой.
А Даня що буде робити?
Сидеть.
А що потрібно зробити? Що ти будеш робити? У тебе два, ти один з'їси, а з другим що будеш робити?
Давай, давай, давай.
А може, потрібно пригостити?
Я хочу, а да не, нету.
У Дані немає, так. Дивись, ану поклади, поклади. А покладеш йому в тарілочку? У тебе ж два.
Вот это.
Так, оцей, який ти ще не їла, клади Дані в тарілочку.
Это тебе, да, это она вкусная, вкусная.
Ти не жадна? Смачно? Смачно? Але я не розумію, чого ти сама до цього не додумалася, я мала тобі підказувати, а?
Моя Муся.
Мусі.